Так, ми наладили виробництво шрапнелі на однокривошипному кузнечно-пресовому пресику. Єдине, що ми зробили, ми йому розігнали, увеличили маховики, розігнали його швидкість ударів зараз приблизно 300 в хвилину. Тобто як пулемет лупить. Єдина проблема, витираються пуансони, тому що матеріал заготовка це в гарному стані, а буває приходить вся і ржава, і в чому хочеш, то чим більше іржи, ну, понятно, що витирається швидко. Тут ось можна уважно, якщо подивитися, видно, наскільки витирає, виїжджає. Ось шрапнель готова в відрі є. В подальшому плануємо перенести на ось такий самий. Є у нас в запасі ще один такий самий, ми його хочемо встановити в іншому приміщенні на вулиці, теж його розігнати обороти, щоб бо зазвичай вони там 50 ударів в хвилину допускаються, ми йому розженемо десь на 300 не обіцяю, але на 200 розженемо автоматичну подачу проволоки, щоб він в автоматичному режимі працював вже. Цей буде вже тягнути і восьмерочку теж, тому що цей 6,5 він вже приділ, він гріється, він четверку, п'ятерку без питань, навіть по дві четверку рубає. Ну, це заготовки на шрапнель в даний момент.
Зродились ми великої години з пожеж війни із вогнів
Доброго вечора. Тут якась
по втраті України
росіянська морда мені написала, що це наконечники для стріл. Да, оце ось наконечники, а це ось самі стріли. Це станочок, на якому вони виробляються.
злість на ворогів.
Оце все понаходите у ваших трьохсотих, двохсотих. Це закінчується четверта тона. І ми працюємо на Україну і на перемогу нашу.
Свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати,
Оцей метал.
то радість боротьби, солодше нам у бою як жити
З чого ми його робимо? Це все, з чого ми це все робимо осколки.
Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину Наш гордий клич народові несе, вітчизні будь, ти вірний до загину, нам Україна вище понад все.